У прифронтовій Комишувасі відкрили найближчу до лінії фронту підземну школу. У селищі, що за сімнадцять кілометрів від лінії зіткнення, немає жодного вцілілого навчального закладу. Дві школи зруйновані, дитячий садок пошкоджений.
Під час ночі е, кидають е, каби сюди, і нам треба бігти в підвал, в безпечне місце. І це буває посеред ночі. Біля мене завжди є люди, які можуть мені допомогти. Коли я вдома, біля мене є моя мама і моя бабуся. А в школі тут всі вчителі, тут всі. Тут я відчуваю тут безпечно.
Нову підземну школу глибиною у вісім метрів звели на місці зруйнованої гімназії «Джерело». Саме сюди у двадцять третьому році влучили дві ракети.
Я був тоді в таборі, і е, тоді був тато вдома. Це було вночі, і тоді прилетіло в школу. Тоді не було одного корпусу, але залишився ще один.
Будівництво стартувало у вересні двадцять четвертого, але на два місяці його призупиняли через суперечки, чи варто вкладати кошти у найближчу до лінії фронту школу. Та громада настояла, діти мають право вчитись навіть під землею.
Я не повірив, що я на глибині вісім метрів. Не знаю, ну тут гарне повітря, як і взовні. Ми вчилися онлайн, у нас були онлайн-уроки. Але в школі, я думаю, буде набагато краще, тому що тут є спілкування і ми бачимо вчителів вживу.
Святослав старшокласник, але навіть після випуску зі школи не планує покидати Комишуваху. Розповідає, що хоче вступити у Запорізький університет та бути вдома. Його мама Олена була однією з тих, хто писав звернення до голови ЗОВА з проханням відновити будівництво підземної школи.
Батьківська спільнота настояла, і я в тому числі, я скажу чесно, я підписувала, у нас збиралися підписи батьків, я за школу була, тому що в нашій громаді немає школи. Ми дякуємо Богу і дякуємо нашим захисникам, і ми віримо, що закінчиться ця війна, і дітям потрібно спілкування, дітям потрібна школа, і ми, ми дуже раді, що школа у нас відкрилася. Ми трішки якби викручувалися із цих умов, діти продовжували приймати участь і в запорізьких обласних конкурсах, і в Київ ми надсилали. Ну, тобто процес завжди йшов. А те, що відкрилася школа, це великий плюс і для розвитку дитини, і, звичайно, для громади і всього.
В роботі з комп'ютером, відшукувати інформацію, подавати її дітям. Це теж певні навики, але одного не вистачало – це, безумовно, спілкування дітей. Вони от сьогодні підійш-, прийшли в клас, вони сиділи ось так, вони, ну, боялись одне на одного глянути. Поки я вже з ними розговорилася, розспілкувалася, тоді вони почали оживати, оживати, бо це спілкування, в них немає цих навиків.
Школа – найбезпечніше місце у громаді, тому на її базі працюватимуть гуртки з будинку творчості та психологічна допомога від волонтерських організацій.
У підземній школі вже працює дитячий садок «Казка» для різновікової групи з шістнадцяти вихованців.
Батьки можуть е, привести дитину, і дитина знаходиться в безпечному місці, вона е, повністю соціалізується, проходять заняття, діти граються, діти також можуть, ми зараз знаходимося в спальні, де діти можуть також відпочивати. Працюємо з восьмої до дванадцятої години, а потім плануємо на повний робочий день з восьмої до четвертої години.
У Комишувасі живе близько дев'яти тисяч людей, серед них понад сімсот – діти. До підземної школи вже вийшли три сотні учнів з різних шкіл громади. У майбутньому сюди підвозитимуть школярів з сусідніх сіл. І саме безпечне транспортування залишається головним викликом.
Так, звісно, є страх, е, тому що ну, обстріли тут бувають е, завжди. Е, Ну, все ж таки е, м, будемо доставляти, ну, хто власним транспортом, хто як, будемо дивитися за безпековою ситуацією на території громади. На території Комишуваської громади ми бачимо, що в нас є, будуються антидронові сітки, а по таким вулицям вже ж нас е, поки що немає. Можливо, в майбутньому щось придумають.
Можна зрозуміти, обстановка змінюється, ну, безумовно, вони трошки побоюються, як діти дойдуть до школи, але ми всі чекали, і батьки раді, і дуже сподобалося, дуже. Ми не, не очікували, що так, прям на такому рівні буде вона наскільки красива, і дітям всім подобається. Ми пішки, ну, якось не знаю, щось автобус, не знаю. Ну, у нас є діти з сел, то там, безумовно, буде підвіз. Ну, а так ми доберемося, нічого страшного, і пішки, <laughs> аби була школа, аби було безпечно. Дойдемо, це ж здоров'я. Якось то бачиш, коли дрон, можеш кудись відскочити, а коли він над автобусом, <laughs> не знаю.
Розроблені певні алгоритми, як рухатися, як цього дотримуватися, і відповідно будемо знати, що ну, якщо водій був неправий, то відповідно водій. Да? Але діти ж завжди їздять з супроводом, вони самостійно не, ну, не переміщаються. Школа подвійного призначення, розуміємо, що якщо щось станеться, то люди можуть скористатися закладом освіти як, ну, в якості пункту незламності взагалі, або взагалі, не дай Бог, але П Р У. Повністю забезпечена тим, щоб перебувати тут можна було сорок вісім годин. Я хочу сказати, що вже сьогодні були діти, які перебувають в Запоріжжі, але повернулися до школи. Ну і батьки говорять, що якщо заклад освіти буде працювати, будемо повертатися в громаду.
Відкриття Комишуваської підземної школи відвідала делегація з міністром соціальної політики, сім'ї та єдності України Денисом Улітіном та координатором системи ООН в Україні Матіасом Шмале.
Я маленька українка, в мене очі сині-сині, як волоски у долоні, чорні коси довгі маю, у віночок із сплітаю, вмію гарно танцювати, люблю пісеньки співати.